Всім привіт! Приїхала до нас Тесла по заміні підвіски. Така у нас перша модель Тесла йде. Ну, ну покажи оту красоту, як воно там все світиться. Красота з телевізором всередині. Все як має бути. Коротше, міняємо е, передній розвальний рычаг, нижній, і шарові опори верхнього рычага. Давай ну, покажемо зразу. Шарові йдуть однакові. Ось такий номер. Рычаги то вже є різниця, там правий, лівий вони йдуть. І отак само. От у нас ці номерки. І таке все, приступаємо до роботи. Теслу трохи підрозібрали, бо треба було винімати все зсередини, оці болтики нам на рычагах треба повикручувати, один тут, другий знизу. Отам інше. Треба ще цього підкрилка буде знімати. Міняємо цю шарову і ось цей рычаг. Одного рычага вже достали, шарова клацає. Коротше, оцей болт, ось цей, що винімається, він трохи впирається в подушку, але там, щоб не знімати саму подушку, він тако трошки наискось виходить. З цієї сторони тут є закладна йде. Тобто просто болт викручуєш і все. Е, рівень машини треба було відкрутити, щоб не відключати, мало ли помилки виб'є. А от з другої сторони у нас йде прикол. З другої сторони ще рычаг на місці, ось цей болт. Покажу, як він тут виглядає. О, там он він. Вон той болтик, його викручуєш, гайку. А з цієї сторони у нас електро все стоїть. І болтик аж там за тим всіми проводами. Щоб виняти цей рычаг, так само відкрутити положення машини треба. Але ми будемо вже тепер не з цієї сторони доставати, будемо винімати цього маленького акумулятора, знімати оцю чеку, щоб де током не вдарило чотириста вольт. Що розбираємо далі. Процес зборки. Цей болт треба тягнути з відповідним е, зусиллям, тому що це йде алюміній, щоб не лопнуло, як всі знають, в Ауді любить лопати. Тут має бути шістдесят ньютонометрів. Затягуємо. Єсть. Ну, ще чуть підтягнемо і все. Все. Далі продовження. Вже рычажок на місці, один і другий стоїть. Заодно пофарбували, шарову перекрутили на болти тепер. Цей рычаг також вже замінений. Залишається тільки нам що? Кучу пластика прицепити і зібрати тут во, під капотом все. Назад як було. Покажу заодно вам рычага. Покажу, от він тут надриви йдуть. От викрутки з-під собою, під рукою нема. Зараз попробуємо.
Отак от він порватий. І з другої сторони те саме. Все, дозбираємо цю машинку. Так, Теслочка наша вже готова. Зробили ми її, не скажу за скільки, довго робили. Але зробили все чотенько. Оце вона нам стільки земелечки вставила, з однієї, з другої сторони. Трошки грязнувато, але все чітко. Зробили, все поміняли, клієнт довольний. Все, всім пока.